Вітаю вас на каналі про рослини Linoosya.
Доброго дня! Сьогодні ми будемо пересаджувати фікус ліровидний компакта. Я дуже його хотіла, і в мене вийшла така дуже цікава історія з ним. У мене друг спитав, яку квіточку мені подарувати на день народження. І я сказала йому фікус ліровидний компакта. Але, видно, слово компакта він не почув. І тепер у мене є вдома ось ця махіна. Як ви бачите, це не компакта, це просто ліровидний фікус. Я не знаю, де я буду жити, коли він виросте, але поки що радуюсь, тому що є. А фікус ліровидний компакта я купила собі сама. Звісно ж, другу я не сказала про те, що він мені не подарував не той фікус, бо людина все-таки старалась. В общем, у нас є ось такий фікус, в якого згнив один нижній листочок. Це означає, що ґрунт тут влагойомкий. Обов'язково любу рослинку, яку ви купляєте в магазині, потрібно звільнити від старого субстрату, тому що це не ґрунт, а транспортировочний субстрат. В нього може входити кокосові волокна, торфи, мох. І в кінці кінців цей влагойомкий ґрунт може способствувати загниванню кореневої системи, що скоріше за все і сталося з цим маленьким красунчиком. Я коли його побачила, <laughs> я його дуже хотіла, я подивилась на нього і думаю, купляти мені чи не купляти. Я зайшла в будь-який перший рандомайзер в інтернеті і спитала, так чи ні. Куди ж ми будемо його пересаджувати? Так, перше, коли я його купила, я його відставила від усіх рослин на стіл. Він у мене пробув на карантині, щоб він не заразив нікого, тому що зараз літо і дуже багато шкідників на рослинах. Е, і ось, він у мене простояв два тижні, з ним все нормально, ознак шкідників немає, я в будь-якому випадку не побачила. У мене є ось таке кори... чорне, <laughs> я люблю чорні горщики, коричневе, е, не коричневе, боже, що ж зі мною сьогодні таке, чорне кашпо без дирочок. І ось такий прозорий горщик, в який ми будемо саджати рослинку. Знімаю наклейки з дренажних отворів, вони нам не потрібні тут. Ем, і ось отакий прозорий горщик. Чому прозорий? Чому прозорий горщик в кашпо? А в кашпо ми ніколи не садимо рослину, ми садимо горщик в горщик і ставимо в кашпо. Тому що мені дуже сподобалось, як у драцени, яку ми з вами пересаджували, я бачу тепер розвиток кореневої системи. Мені дуже це сподобалось, і я хочу тепер повторювати це з усіма рослинами. Отже, кашпо, горщик, е- субстрат для пальм. Чого для пальм, для пальма, не для фікусів чи не універсальний, тому що P H підходить, В цілому ґрунт не буде дуже затримувати вологу. Ця фірма, а ця фірма Квітка мені подобається. Тому ось так. У мене вийшов, що ґрунт для пальм. Я вирішила, що нічого страшного не буде, якщо один раз взяти ґрунт для пальм. Головне, щоб це був поживний субстрат. І е, керамзит. Звичайний літровий керамзит, мелкий, нічого також особливого. Звичайний керамзит. Цієї ж фірми, до речі. Так, е, мабуть, один з пакетиків я залишу, буду в нього витягувати старий субстрат. Що ми беремо далі? Це я поки відставлю. Ми беремо наш фікус ліровидний і дістаємо його з горщика. О, біда! Бачимо шикарну, на перший погляд, кореневу систему, велику, здобну кореневу систему. Але що бачу я? Тут багато плісняви і багато уже таких слизьких корінців, гнилих. Потрібно по максимуму звільнити ручками своїми від старого субстрату. Е, наш, наше коріння треба звільнити від старого субстрату. Обов'язково. Хоча я тут бачу молоденькі біленькі корінці, ось видно його маленький. І багато гнилих, звісно, рядом. Вони прям як соплі зриваються так. Е, нам потрібно звільнити коріння від старого субстрату, максимально не пошкоджуючи молоде коріння. Наскільки це буде можливо, я зараз це зроблю. Листочок відірвався. Так як це, я бачу, мало можливо, будемо мити коріння. Я набрала мисочку з водою і зараз будемо відмивати кореневу систему від старого субстрату. Ось таким чином. Занурюємо, дістаємо. Якщо це важко по якимось причинам, можна під проточною водою прямо. До речі, можливо, мені і доведеться під проточною водою, бо я бачу, що щось це болото не хоче. Ой, тут є палочка, а я навіть її не замітила. Зараз я її дістану. Оп! Палочка, яка тримала фікус рівним. Зараз ми легенько все це вимиємо, наскільки це буде можливо. Якщо буде мало можливо, то прийдеться вимивати під проточною водою. І, мабуть, я зараз піду і промию під проточною водою додатково, або просто, або просто, а може в мене вийде і так.
Ну, із середини я багато вже вимила, тут прям дирдочка в мене вже. А от е, по краях, де дуже обросла коренева система, важко, тому, мабуть, під проточною водою. Ох, і довго ж я вимивала цю кореневу систему від старого субстрату. Що я можу вам сказати? Тут багато пошкодженого коріння, яке загнило, почорніли кінці. І зараз я візьму ножнички і просто його легенько пообрізаю. Для чого це робиться? Для того, щоб наша, ну, гниль, вона має таке свойство розпространятись, жити. Це також живий організм гниль. Можна обробити фунгіцидом. Звісно, навіть не можна, а треба обробити фунгіцидом, але в мене на даний момент його немає. Як я колись робила з літопсами, можна посипати ґрунт корицею або куркумою, або, наприклад, імбирем, любою приправою, яка має бактерицидний ефект. Отак от. Це не буде пошкодженням для коріння і буде е, хорошим фунгіцидом. Так, стараюсь максимально обережно, бачите, вони прям чорні, ці корінці, а світліші такі рижі – це живі корінці. То я обрізаю чорне коріння, те, яке вже, очевидно, не дуже живе. В цьому випадку краще перерізати, чим не дорізати. Звісно ж, все коріння обрізати не треба. Просто справа в тому, що старе коріння буде заважати рослині жити, і це буде псувати наш новенький ґрунт. Так, трошки пообрізала старе коріння. І ось так у нас все виходить. Старого коріння небагато, тому що в процесі миття коріння під проточною водою багато гнилого коріння просто сповзло саме. Ось, отака, отака частинка. Тепер переходимо до самого цікавого. Для того, щоб у вас це було наглядно, я буду робити поки що це в прозорому, потім поставлю в кашпо. Так, беремо ножнички, відкриваємо керамзит. Горщик я вибрала е, ось старий горщик, в якому він був, ось новий. Бачите, на два пальчика більший за попередній. Це правильний розмір, тому нічого дуже міняти кардинально ми не будемо. Ми насипемо на низ слой керамзиту, як дренажний слой. Невеликий, буквально два сантиметри, два пальчика. Так, керамзит, звісно ж, нам ще знадобиться, тому я його не викидатиму. Далі ми відкриваємо ґрунт.
Так, обережненько. І для початку насипаємо, уже керамзит випадає. Мелкий керамзит, ну, просіяло. Мелкий керамзит просіяло, можна його засипати назад зверху, щоб крупний був знизу, а мелкий зверху. Так він і не буде випадати, і все буде добре. Так, відразу устанавлюю попри сам фікус, так як тут була ця палочка. Цю палочку відразу будемо установлювати назад, так як вона була. Для того, щоб потім не довелося травмувати окрему кореневу систему фікусятка. Тому ми відразу будемо її приміряти до горщика разом з фікусом. Отак буде. Палички я завжди ставлю на місце, тому що вони ж там стоять не просто так, значить вони там треба. Так, на дно насипаємо ґрунт невеликим слоєм. Так, так я буду гратись дуже довго. Зараз розріжемо чуть-чуть ще. Отак. Діло піде швидше. Так, насипаємо на ґрунт. Розрівнюю, не притоптую. Я ніколи не притоптую. Я думаю, що краще ґрунт потім досипати, коли він всядеться, ніж спочатку травмувати кореневу систему. Встановлюємо фікус так. Отут у нас, де по те місце, де була посаджена рослинка раніше, це у нас шийка. І по це місце ми будемо насипати ґрунт знову ж. Так, це завжди важко робити самі. Ну та, а що ж зробиш, якщо треба? А що ж зробиш, якщо треба, правильно? Насипаємо. Так, розрівнюємо пальчиками. Розрівнюємо. Після пересадки я рекомендую два-три дня рослинку не поливати, так як е, рослинка, в неї було багато коріння обрізано, травмовано під час пересадки. І таким чином ми можемо е, занести гниль. А поки ранки затягнуться на корінні, ми якраз будемо, ми якраз будемо не поливати. Отак от.
Так, також можна душ рослинці влаштувати. Потім через три дні можна теплий душ влаштувати. Так, встановили, чуть-чуть притоптуємо, зовсім трішки. Сильно не треба. Опять-таки, коли ґрунт всядеться, його краще досипати зверху, аніж відразу трамбувати дуже плотно. Для чого це? Тому що е, тоді воздухопроницаємость е, втрачається, і тоді е, не так добре буде себе почувати рослинка. Така краса у мене вийшла. Я бажаю вам, щоб ваш інтер'єр прикрашали такі прекрасні рослинки, щоб вони вас радували, росли, випускали нові листя, цвітіння, і це приносило вам задоволення. Адже головне, щоб вам це приносило задоволення.